Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні відзначається День Збройних сил України. І я хочу привітати кожного та кожну, хто боронить нашу незалежність та нашу свободу. Дякую. Сьогодні поговоримо про зміни в європейських країнах відносно українських біженців, що українців чекає в найближчому майбутньому або що вже змінилося і з чим приходиться жити. Тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео та, звичайно, не забувайте підписуватись на канал. Також невеличке прохання до всіх, хто дивиться це відео. Хто скільки зможе, приєднуйтесь, донатьте на збір на зарядну станцію Eco Flow. Це дуже потрібно, тому дуже вас попрошу приєднуватись. В описі під цим відео є посилання на монобанку. Хто скільки зможе задонатити, всім раді. Дякую. Почнемо з Німеччини і потім плавно перейдемо до інших європейських країн. Олаф Шольц буквально вчора заявляє, що пора або працювати, або повертатися додому. Занадто багато людей були тут і дуже довго вони не працюють, а пора починати працювати. Це було звернення включно і до українських біженців, тому що в Німеччині не тільки українські біженці, які не працюють, але їх значна частина. За словами канцлера Німеччини, попередніх змін, попередніх зусиль уряду було недостатньо, щоб змінити тенденцію по безробіттю серед біженців. І зараз щось з цим треба робити, щоб кардинально це змінити. І, до речі, про це він говорив з Зеленським, коли приїздив до України. А ви знаєте, що буквально недавно він був в Україні. Він щойно сказав мені, що хоче допомогти створити українську установу в Німеччині та Польщі, яка сприятиме українцям у поверненні додому або у пошуку роботи в Німеччині. Так сказав Зеленський Шольцу. Про це повідомив Шольц. Ну, я так розумію, це натякалося на нове Міністерство єдності, чи як його там назвуть, і про якісь нові установи безпосередньо вже в Польщі, чи Німеччині, чи інших країнах. Хоча я вже також свою думку висловлював з цього приводу, що Міністерство закордонних справ просто до кінця не виконує свої обов'язки, так щоб створювати ще одне міністерство, ще одних міністрів, замміністрів і там, не знаю, ще кого там будуть набирати, щоб займалися безпосередньо українськими біженцями за кордоном. Хоча мені здається, що це прямий обов'язок Міністерства закордонних справ. Ну, це моя думка. Деякі українські біженці будуть отримувати меншу допомогу в Словаччині після початку дії нового міграційного закону. Це буде з березня 2025 року. З березня 2025 року особам, які отримали статус біженця в Україні після 28 лютого 2025 року, буде дозволено перебувати в пунктах тимчасового розміщення біженців не більше 60 днів.
порівняно з нинішніми 120 днями. Аналогічна допомога на проживання буде обмежена першими 60 днями, а не 120 днями, як це було з липня цього року. Зміни ухвалені за прискореною законодавчою процедурою без консультацій, наприклад, з неурядовими організаціями, що допомагають біженцям, не торкнуться вразливих груп, таких як пенсіонери старше 65 років, діти до 5 років або одинокі опікуни цих дітей. Цих верств населення не торкнуться ці зміни. Інші ж будуть, на жаль, меншу кількість отримувати допомоги, як ви вже почули. Заступник міністра внутрішніх справ Петер Крауспе висловився на захист змін, стверджуючи, що українські біженці, як правило, отримують роботу і житло протягом 2 місяців. Ми повинні економити гроші там, де це можливо, заявив Крауспе на засіданні Комітету з питань оборони і безпеки 27 листопада, стверджуючи, що Словаччина є однією з найщедріших країн регіону у підтримці українських біженців. Уряд стверджує, що ці заходи заощадять Міністерству внутрішніх справ 2 мільйони євро, що є необхідним кроком з огляду на нинішній тиск на державні видатки. Парламент Швейцарії розглядає можливість обмеження надання дозволів С для українських біженців. У майбутньому цей статус має надаватися тільки тим громадянам України, які виїжджають з України з територій, які безпосередньо під обстрілами або з-під окупації. Якщо українці виїжджають з територій, які зараз не є настільки небезпечними, то для них немає можливості отримати статус. У понеділок, 2 грудня, Палата представників у Швейцарії частково схвалила відповідну пропозицію Сенату. Цей пункт багатопартійної ініціативи, поданої сенаторкою Естер Фрідлі, підтримала 96 голосами проти 87 при 5 утриманнях. Згідно з пропозицією, при наданні статусу С необхідно врахувати, з якої частини України люди приїхали. Захист пропонується надавати лише тим, хто проживає у зонах бойових дій або на територіях повністю чи частково окупованих Росією. Біженці, які залишили регіони під контролем України, де немає активних бойових дій, не зможуть отримати цей статус. Ось таким чином Швейцарія буде розмежовувати надання тимчасового статусу. Комусь можна буде, комусь не можна буде. У Норвегії українцям з 6 областей не будуть надавати статуса або будуть його надавати в індивідуальній формі. Норвегія впроваджує нові правила для українських біженців, які прибувають в країну з безпечних регіонів. Наразі норвезький уряд визначив 6 областей, з яких українцям не надаватимуть прихисток автоматично. Наразі визначено безпечними 6 західних областей України – Львівську, Волинську, Закарпатську, Івано-Франківську, Тернопільську та Рівненську. Українці із цих регіонів не отримують автоматично захисту в Норвегії, але отримують конкретну та індивідуальну оцінку своєї потреби в захисті. Міністр юстиції та готовності до надзвичайних ситуацій Емілі Ернмель пояснила, що ці зміни допоможуть зосередитись на допомозі тим, хто дійсно потребує захисту. Україна – велика країна, і не всі її частини однаково постраждали від війни. Ми маємо забезпечити, щоб допомога надавалася тим, хто її найбільше потребує. Так заявляє міністр юстиції. З вересня 2024 року в Естонії змінилися правила отримання компенсації за житло для українських біженців. Як зазначається на сайті Департаменту соціального страхування, компенсації тепер будуть надаватися лише тим, хто нещодавно прибув до країни. Це означає, що біженці, які перебувають в Естонії понад рік, зможуть отримати допомогу на оренду лише якщо подали заявку протягом перших 6 місяців після отримання посвідки на проживання. Тобто свіжо прибулим громадянам, які отримали першу посвідку, їм ось така допомога буде належати. Якщо громадяни України, які там вже рік, другий рік, третій рік, то, на жаль, вже вони не підпадають під цю процедуру і вони вже не зможуть отримати такої допомоги. Це нововведення спрямоване на обмеження підтримки для тих, хто перебуває в країні вже тривалий час. Компенсація надається місцевими органами влади, а потім відшкодовується державою через Департамент соціального страхування. Ось такі зміни вже в деяких європейських країнах почали свою дію, деякі ще чекають свої черги або свого часу. Але все частіше та допомога, вона якимось чином, так знаєте, звужується, зменшується, зрізається, обрізається. І все частіше звучить: ви маєте працювати, ви маєте оформити ті чи інші документи, бо інакше допомоги вам не бачите, або вона буде маленькою, або вона буде меншою, або вона буде врізаною. Інакше, на жаль, ні. Якщо ви вже довго в Європі або в певних європейських країнах, значить ви вже би мали знайти роботу, адаптуватися, вивчити мову і спокійно собі працювати, а не сидіти на соціалці. Це такий меседж, який все частіше звучить з європейських країн, з урядів, парламентів і тому подібне. Ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та підписалися. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.